Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як увійти в свій акаунт на Facebook. Ми зареєструвалися, тепер вийшли з нього і хочемо повернутися назад. Якщо ви не натискали, щоб запам'ятали ваші дані, так як в мене, прийдеться вводити вручну ось тут email-адресу, ось, а ось тут пароль. І бажано натиснути «Запам'ятати мене», тоді вам не прийдеться кожного разу входити в Facebook, коли ви просто закриваєте ось тут сторінку. Нажимаємо «Увійти», і ми зайшли на стартову сторінку свого аккаунта в Facebook. Переходьте по анотаціях, дивіться наступні відеоуроки. Якщо я вам допоміг, ставте ще й лайки. Якщо не допоміг, негативні коментарі. Дякую за увагу.